Як ви думаєте, чому провалилися всі спецслужби світу, які пророкували поразку Україні у випадку російської агресії? Давали від трьох днів до трьох тижнів, до трьох місяців. Тобто, з одного боку, аналітики розуміли, західні аналітики, провалилася американська розвідка, провалилась китайська розвідка. Я кажу, що провалилася російська розвідка, яка думала, що тут з хлібом, сіллю там і квітами будуть окупантів зустрічати. Європейські розвідки провалилися. Провалилися всі аналітики і розвідки. А чому вони провалилися, шановні друзі? Вони врахували слабкість української держави. Вони враховували, що до влади прийшли не українська правляча політична еліта, тобто хасіди, хабадівці прийшли. От, що росіяни розвалювали армію ще при Януковичі, при Порошенку підривали військові склади і так далі. Тобто, ну, з об'єктивної точки зору, якщо подивитися, то у України не було ніяких підстав змагатися. Навіть Трамп заявляє, що а чого, типу, ви війну починали? Ну, по-перше, Україна війну не починала, на неї напали. А хто спас ситуацію? Народ України. Тобто не була врахована українська ментальність, не була, не був врахований український національний характер, не була врахована здатність українців до соціальної самоорганізації. Згадайте після нападу росіян у дві тисячі двадцять другому році, як люди йшли в тероборону, записувалися добровольцями, щоб зупиняти російські війська, палити російські танки і вбивати російських окупантів. Тобто ментальність. От національний психологічний характер українців засвідчив, що українці здатні самоорганізуватися, українці здатні хоробро боротися проти окупантів і захищати свій рідний дім. Що нам тепер робити в цій ситуації, шановні друзі? От, маємо хоробрий народ, маємо е, хоробрі Збройні Сили України. Нам треба формувати українську національну патріотичну еліту. Бо за тридцять років сучасної української державності українці в Україні ніколи не правили. Правили переважно євреї і російські нацисти. От вам і результат. Тобто нам треба перезавантажити українську державу і змінити не українську політичну еліту на українську національну еліту. Слава Україні!